У Фастові не стихає конфлікт між місцевими підприємцями та керівниками районного підрозділу «Київобленерго». Збурення набуло такого розмаху, що залагоджувати ситуацію до міста прибув сам комерційний директор енергокомпанії. За півгодини до призначеної зустрічі біля будівлі фастівських енергомереж збирається близько півсотні душ. Здебільшого це представники дрібного бізнесу. Заступник Фастівської спілки підприємців Віктор Малинівський повідомляє, що хоч з енергетиками і було домовлено про п'ятиденний мораторій на відключення електроенергії, проте увесь цей час вони шукали будь-яких приводів, аби лише зірвати досягнуті домовленості.
Вони не дотримуються, вони ведуть таку саму, таке самі дії, які й вели.
Тобто відключали от з минулого засідання?
Відключали, як вони об'ясняють, що є порушення вимог РЕСа, що, допустим, счетчик, лічильник стоїть, должен винести на вулицю і повинні поміняти полуавтомати, які там потужність, яке повинно бути.
Власник продуктового кіоску Євген Вітошенко скаржиться на те, що відколи приєднався до акції протесту, представники РЕМу зачастили до нього з технічними перевірками. А коли йому знадобилася їхня фахова допомога, відмовили навідріз, посилаючись на надмірну зайнятість.
Після
А все після того, як ми почали це робити, приїхали з технічною перевіркою.
технічну перевірку.
І вони це все робили, всі ті недоліки, це вони робили. Я сам же ж не роблю. Місяць назад коло мого ларька збили стовба, який п'яний там водій. От. І я звернувся до них, вони відмовились.
Погамувати пристрасті намагається директор Служби безпеки Фастівського відділку енергокомпанії. Він не називає свого прізвища, а те, що відбувається, характеризує як акцію замовного характеру.
Деякі люди чужими руками хочуть вирішити свої меркантильні питання.
А він був в АТО, да?
От і все. Чому тут знаходиться п'ять відсотків бізнесменів району? Тому що остальні працюють, остальні платять, остальних немає питань.
Щойно годинникова стрілка наближається до одинадцятої, протестувальники дружніми рядами вирушають на призначену зустріч. Аж раптом на їхньому шляху виникає перешкода. Перед самими вхідними дверима хтось поставив причепа з битою цеглою. Активістів це не зупиняє. Хоч і з деякими потугами, проте всі як один протискаються до середини. В актовій залі жодного представника енергокомпанії. Підприємці запідозрюють щось неладні і вирішують нагадати про свою присутність.
А де керівник?
Вони там, навірно, в, в Гладюка в п'ятому.
Де там?
Або в актовому, а в актовий ви заходили, там актовий відкритий.
В актовому не Ні, Владюка, ні, в актовому.
Нема. Що, нема начальника?
Ну, вони пішли туди вас чекати.
Головний енергетик Фастова Микола Колісник заспокоює людей. Каже, що за п'ять хвилин вони зможуть висловити усі свої претензії не лише йому особисто, як минулого разу, а й столичному начальству.
Хлопці, давайте розійдуться, потім поговоримо.
Вот у меня проект, по проекту все сделано.
Я нікуди, я нікуди не тікаю.
Спільне зібрання розпочинається зі знайомства з комерційним директором, який спеціально прибув з Києва, аби зустрітися з невдоволеними споживачами. Одразу ж переходить до суті справи. Розпочинає з наклейок, якими обліплені усі автомобілі, що обслуговують місцеві електромережі, і які своїм змістом викликають чимало нарікань у фастівчан. Столичний гість не вбачає в їхній появі жодного елементу залякування. Короткий напис на газельці «Відключення боржників за електроенергію» виконаний в синьому кольорі. На думку одного з очільників Київобленерго, він не має викликати подразнення у фастівчан та й носить всього лиш роз'яснювальний характер.
Вы, если обратили внимание на эти наклейки, наклейки нарисованы в синем цвете.
Партії регіонів.
Суть этих наклеек. Э, Наклейки, они носят более ознакомительный характер, они не угрожающие. Но благодаря этим наклейкам фактически на двадцать-двадцать пять процентов уменьшается количество реальных отключений. Человек, когда видит, кто-то забыл, кто-то, кому-то некогда, он увидел, вспомнил, заплатил. Нам не надо ехать отключать, человеку не надо нервничать.
Але наклейки стають лише прелюдією перед обговоренням ще більш дражливих питань. Вони стосуються оплати тарифів, штрафних санкцій та відключень. Підприємці вирішують перейти в контрнаступ. Коженський бізнесмен Василь Юр'єв обурюється тим, що їх деруть як липку. Закликає відповідати тією ж монетою. Мовляв, якщо нам прописуєте такі драконівські умови при розрахунках за електроенергію, то і ми виставимо вам відповідну плату за ті електроопори, стовпи та трансформатори, які ви експлуатуєте, але які розташовані на землях територіальних громад.
Коли ви будете платити гроші громадам, тому що вони потребують, кожна копійка на рахунку, на ті дороги, на освітлення, все інше, за ваші стовби, за ваші е, електроопори, за ваші е, трансформаторні будки, які заростають бур'янами, соромно дивитися.
Під час перемовин в залі присутні і представники влади, проте участі в обговореннях не беруть. Депутат обласної ради Олександр Волинець свою позицію озвучує вже по завершенні зустрічі. Він заявляє, що закон на боці енергетиків, тож підприємці, як не крути, мусять сплачувати місячну передоплату.
Кажу відверто, це прописано правилами користування електричною енергією, розділом шість, навіть, по-моєму, пункт шість.
Утім, у правилах енергорегулятора ринку, на які посилається депутат, це положення виписане настільки нечітко, що його легко можна оскаржити в суді найнижчої інстанції. Завершуються дебати тим, що високий посланець обіцяє уважно вивчити проект типової угоди, який розробили фастівські підприємці, ознайомитися з меморандумом про співпрацю. І зрештою таки погоджується піти на певні, хоч і незначні поступки.
Можно пойти несколькими путями. То есть первый путь, как бы, если действительно потребление существенное, мы готовы сделать какой-то, для каждого индивидуально подойти по возможности график по датам оплаты. Чтобы это не было одной суммой, чтобы это не было тяжело, а это было цивилизованно.
Первый момент. Второй момент. Если у вас на- вы на эту предоплату не можете выйти по оборотным средствам, мы готовы там на два-три месяца этот вопрос оттянуть, чтобы мы вышли на нормальный уровень с каждым из вас.
А поки що просить кожного скаржника в індивідуальному порядку викласти йому суть своєї проблеми. Усе почуте занотовує на папері. У того ж таки Юр'єва в його кожанській кав'ярні згоріли два телевізори і холодильник. Причиною цього, на його думку, послужив різкий перепад напруги в електромережі. Тепер він вимагає від енергомонополіста компенсації за зіпсовану техніку. Знаходяться й ті, хто невдоволений позаплановим відключенням світла. Але чи не найбільше підприємці скаржаться на цифри, які їм щомісяця виставляє енергопостачальник і які, на їхню думку, взяті невідомо звідки.
Переплата чотири тисячі триста. Заплати передплата десять тисяч. І ще ми знайшли сім тисяч минулі роки, сімнадцять тисяч віддай. три тисячі користуються, сім тисяч користуються, десятьма тисячами місяць користуються, і ще їм двадцять тисяч віддай.
Їм обіцяють, що з усім розберуться. Утім, скаржники не надто цьому вірять і про всяк випадок вже від сьогодні готуються до більш радикальних дій. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.